Доброго дня, мої дорогі рукодільники! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо продовжувати роботу над нашою подушкою-іграшкою. Для цього нам потрібно сьогодні ниточки муліне або акрил для вишивання, голочки, ножиці, як завжди, лінійка або косинець і наші деталі виробу. Ось беремо нашу основну деталь виробу. Я вже намалювала брівки і вуса. Ви також берете під косинець по білому, звичайно, добре малювати олівцем, бо милом не буде видно чи крейдою. Вуса я намалювала ось обмилочком. Внизу ще потрібно нам намалювати його мордочку. Значить, що ми робимо по цій лінії, де стібочки, вниз проводимо два з половиною, лінію два з половиною, потім вліво і вправо по два сантиметри проводимо. І зараз я поміряю, щоб точно два. І доверху, і доверху робимо маленьку рисочку доверху. Потім отут, де перетинається оця лінія із стібочками, ми трішки заокруглюємо так. Отак заокруглюємо. І наш котик, лишки можна витерти вологою серветкою. Якщо ви далі лінію намалювали, дуже добре витирається вологою серветкою. І в даному випадку в нас отак вийшла отака мордочка котика. І зараз всі ці лінії ми будемо вишивати чорними ниточками. Зав'язуємо вузлик обов'язково і переходимо на виворотню сторону, вузлик залишаємо з виворотньої сторони. Проколюємо на цій лінії, яку ми намалювали. Робимо от таку петелечку, закидаємо. І знову проколюємо рядом з цим проколом і робимо стібочок по цій чорній лінії, що ми намалювали.
Знову робимо, закидаємо таку петелечку. Рядом робимо, <clears throat> перепрошую, рядом з цим проколом знов стібочок і зачепилося очко. Петелечка зробилася за очко. Зараз я розпутаю. Підтягуємо знову по лінії строго йдемо. Маленький стібочок робимо, такий стібочок, підтягуємо. І будуть вже брівки вишиті у нас. Нитка крутиться. Беремо або муліне, або є акрил для вишивання, в кого зовсім нічого немає. Можна взяти для шиття в деяких в дві ниточки. Так, все. Виводимо ниточку на виворіт і можемо, не відриваючи, переходимо на другу брівку. Стібочок. Щоб нитка не крутилася, її можна потерти милком трішки. І ще один стібочок. І переходимо на виворотню сторону, закріпляємо.
Закріпляємо нашу ниточку. Тут в нас подвійна, ми робимо стібочок і в петелечку. Стібочок і в петелечку. І відрізаємо. Відрізаємо великі хвостики тут, де пришивались наші очки. Відрізаємо ниточку. Все, брівки вже готові. Далі можна вишивати вуса. Зав'язуємо ниточку і почнемо вишивати вуса. Так само проколюємо з виворотньої сторони і робимо стібочок. І вишиваємо. І вишиваємо рівно по лінії. Я думаю, вам зрозуміло, як робляться ці стібочки. Вам буде завдання домашнє вишити вуса, брівки і вишити мордочку. Ось. Видно, гарно вам отак. І вишити мордочку. Якщо ви все вишиєте на слідуючому занятті, ми з вами вже будемо далі обшивати. Я думаю, що закінчимо вже. На все добре, вишиваємо і до зустрічі!